Вітаю! двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сьогодні буде досить цікаве відео, <laughs> як на мене. Я так собі задумала, придумала і вирішила влаштувати вікторину, щоб були переможці і щоб той, хто відгадає питання, могли обрати собі сорти К С Д, які і будуть призом в даній вікторині. Наразі пару хвилин про саджанці. Зараз іде мова про сорти К С Д. Про нейтрали я вчора відзняла відео, кому цікаво, будь ласка, подивіться. Сорти К С Д, як ще кажуть, літні сорти чи одноразового плодоношення, це та полуниця, яка дає ягоду, ну, скажімо так, травень, червень, липень, в залежності від терміну дозрівання. Є від ультраранніх до пізніх сортів полуниці. Не завжди каталожні відомості потрапляють в період саме плодоношення. А можливо, просто навіть по цій весні вже самі сорти не розуміють, які вони, чи вони середні, чи вони пізні, чи вони ультраранні. У всякому випадку, коли обирати для себе на вирощування, я б по декілька сортів мала б кожного з видів, щоб розтягнути це задоволення смакування своєї смачної полуниці. Сортів є дуже багато, і обрати їх не так легко, тому що, ну, які б огляди не було, хто б що не казав, навіть, скажімо, сусідки в мене можуть ті ж самі сорти бути іншого смаку. Все залежить від землі, все залежить від агротехніки і, ну, від багатьох факторів. І кінець кінцями від вашого смакового вподобання. Якщо мені подобаються одні, це не значить, що комусь має подобатися те ж саме, що й мені. Тому от методом відбору-перебору для мене головне це смак ягоди і, по-друге, це болявість. Якщо сорт болявий, навіть як він дуже смачний, вирощувати його нереально. Він просто буде заражати всі останні сорти, так як в мене дуже щільно висаджено. І е, я ну, не маю бажання з якимсь сортом воювати. Е, сортів поганих немає. Є сорти, які просто не підходять вам в, дан... в даній землі при вашій агротехніці вирощуванні. Їх завжди можна замінити, а розмножити саме той сорт, який вам саме до вподоби і який добре себе почуває у вас на городі, на вашій грядочці.
В цьому році, як і в тому, мені дуже сподобалося розділяти ка ес де сорти і ен ес де сорти по стаканчикам. Я вирощую саджанці тільки закритою кореневою системою і тільки стакан. Не касету, не копанку я не вирощую. ка ес де сорти будуть ось в такому прозорому стаканчику. Сорти ен ес де будуть ось в такому чорненькому стаканчику. Десь приблизно сто вісімдесят — двісті мілілітрів такі стаканчики. Чесно кажучи, не, не проміряла. І вирощую їх біля мамочок. Тобто іде вусик, коли він достатньо готовий, я його приєдную. Ось такі тонесенькі можна видаляти вже. Ось таким чином я вирощую, обробляю. В тому році я знімала, обробляла їх окремо, в цьому році я вирішила, що буду обробляти. Ось так от всі, що стоять, разом з мамочками, будуть оброблятися. Те, що зараз є квіти, мені не заважає в плані вирощування саджанців, тому що я дочікуюся на огляди, по-перше, сорту, як вони видають, яку ягоду вони видають в мене на ділянці. Тільки вона дозріває, я видаляю сві, всі квітконоси і очікую гарних вусиків. Зазвичай саджанці готові десь до середини серпня. Як це буде в цьому році, я не знаю. Тому що, ну, погода може скоректувати якісь наші плани. <laughs> В цьому році це точно. Будемо надіятися, що не буде такої спеки в сорок градусів, як нам обіцяють. <laughs> Коли, чесно кажучи, в тому році я знімала відео, ну, чуть не плакала. Стоїть стакан, і ось тут просто перегорають, розумієте, перегорають. Я поливаю двічі на день, і самі вуса перегорають від спеки. Чому тільки стакани? Особисто мені подобається висаджувати саме в стаканах. От, це по-перше. По-друге, ну, для мене такий е, метод самий, якби, я не скажу, що він з найлегших. Найлегших це, звичайно, копанка. Але е, при моїх умовах я собі підібрала саме такий метод. Тільки стаканчики. Ось, е, значить, всі сорти, е, каталог сортів буде опубліковано в групі Вайбера. У мене є Вайбер-група, де я виставляю саджанці, які готові на відправлення. Це не тільки полуниця, це і ожина, і декоративні рослини. Ще деяку інформацію, можливо, даю від себе особисто по своїх спостереженнях. Вести агротехніку я не наважуся і за тої простої причини, що в мене не такий великий досвід, це по-перше. А по-друге, я можу давати те, що роблю я, але я не знаю, як саме це підживлення чи це оброблення відгукнеться у вас. Якщо в мене північ, це не значить, що в Полтаві це треба було не зробити ще дві неділі тому. Розумієте? І казати, оце зараз, оце треба зробити, оце, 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 ну я так не можу. В мене, в мене свої, якби, вже підлаштовані, так, і до сих пір я вчуся, тому що кожен рік сама погода дає якісь зміни в тих же ж обробках, в тих же живленнях і так далі. І не завжди лист, який от в цьому році виглядає як хлорозний, це не хлороз, це просто нестача сонця. І валити якісь додаткові речовини на полуниці я, наприклад, не стала. Ну, ось таким чином я відправляю тільки новою почтою. Стаканчик кожен буде підписаний. Перед відправкою я всім знімаю відео саме з вашими саджанці, які їдуть саме до вас. Намагаюся підвести до нової почти так, щоб вони там сутками не стояли. Я знаю, коли забирають з відділення, і щоб максимально швидко до вас відправили. Тобто сьогодні я відправила, і якщо це, ну, не дуже далеко, і, ну, скажімо так, якщо це от в районі Києва, це отримують навіть Біла Церква. Я сьогодні відправила, дев'ята ранку вони вже отримали в себе. Бігом розпакували і поставили в тіньочок на день, на два. Хай оклигають. Просто в тіньочок і поливати. По К С Д сортам дійсно є проблема в тому, щоб їх висадити вчасно. Тому, хто планує мати полуниці чи вирощувати полуниці, не вирощував, уже зараз навіть можна готувати якісь грядочки чи місце під їхню посадочку. Ну, як буде погода, як будуть саджанці, <laughs> так будемо спілкуватися. Вибор сортів великий, підказувати я не можу, бо я можу висловлювати тільки суб'єктивну думку по своєму смаку і так, як вона почуває мене в себе. Саме на цій землі і так, як я її обробляю. Та, є такі, знаєте, дуростійкі сорти, як я їх називаю, але Що я помітила, щоб була отака дуже-дуже солодка ягода в цих сортів, я не скажу. Вона все рівно більш така е, з кислинкою. Кому це не важливо, е, можна висаджувати такі, вони більш е, витривалі, скажімо так. Але люба ягода, тим більше в цьому році, це вже щастя. <laughs> На сьогоднішній день вона ось така у мене зелена. Ось, так що, будь ласка, підписуйтесь на канал. Кому цікаві саме саджанці, пишіть мені на вайбер, я добавлю вас в групу і будемо спілкуватися в вайбері. Телефонувати бажано мені не телефонувати, а писати, тому що я відповім абсолютно всім на ваші запитання, але тільки коли є в мене можливість і коли я знаходжусь біля комп'ютера. Брати з собою телефон, коли я працюю, це неможливо. Я займаюся одною роботою. Коли я і розмовляю, і чимось займаюся, це вже не те пальто. Ну що ж, перейдемо до вікторини. Зразу прошу вибачення, якщо я <laughs> щось не так буду робити, бо я це задумала вперше. Так як першого червня я планую виставляти каталог з саджанцями ка ес де. І буду приймати замовлення. Замовлень приймати буду небагато, тому що з замовленнями, ну, потім весь час слідкуєш і, до речі, хто буде робити замовлення, врахуйте, що всі сорти не можуть бути в один час. Я, звичайно, завжди намагаюся по замовленнях якось формувати. Ось, бачите, вже набирає колір жимолость. Так, вибачаюсь, відвліклася, бо часом бігаєш, навіть немає часу подивитися. Е, намагаюсь сформувати так замовлення, щоб, <coughs> щоб відправити одним, максимум двома посилками. І так, вікторина. Я в дописах поставила квіточку і попросила вказати, який сорт. Ну, це було пару днів тому, тому квіточки вже майже немає, але я спробую залишки показати. Ось.
Ось так. Кому цікаво, дійсні цілі, якби повний розмір, я в дописах виклала фото. В чому буде заключатися вікторина? Знаєте, зараз настільки все якось сумно і, і важко всім і кожному. І якби хоч трішки якось відвліктися, можна повідповідати на питання, які пов'язані з полуницею. Повивчати сорти, подивитися, і ще при тому ж перед цим будуть саджанці полуниці К С Д. Перше питання – велика квітка. Тобто, продивившись відео, ви маєте бути підписані на канал, маєте бути в групі Viber, так як переможців я саме буду об'являти там. І перше питання – велика квітка. Я дійсно сортів дуже багато з дуже великими квітками, не більше п'яти сантиметрів. У мене тільки ось цей один сорт. І е, ви можете писати хоч скільки відповідей, але в одному пості має бути три відповіді. Велика квітка, рожева ягода і смачні сорти. Зараз поясню. Велика квітка – сорт саме цей, що я вам показала. Не показую кущі, можна буде визначити, що це за сорт. І я обіцяю чесно сказати, що це за сорт першого червня. Так. Ну, ось так зараз ми цвітемо, ростемо. Але рожева ягода в мене з'явилася, яку я побачила вчора і задумала робити вікторину. Дивіться, рожевіє. Це цей самий сорт. Рожевіє. Рожевіє. І ось вона. Перша рожева. Перша рожева. Підказка. Це не ультраранній сорт. Це друга відповідь. Це друге питання. І третє питання. Ну, звичайно, це, напевно, буде дуже важко, але е, в тому році я не наголошувала на своїх улюбленцях, так? Е, тому що, ну, в мене є свій смак, є свої якісь вподобання.
Але в цьому році я взяла два сорта, ті, що мені дуже сподобались. І я змогла знайти італійське фріго і висадила ще його італійськими саджанцями. Зараз мова йде в цьому відео тільки про ка ес де сорти. Тому на третє питання можна писати смачні сорти, можливо, це співпаде з вашими сортами. Підказка, це не, не з нових сортів, далеко не з нових сортів, але ягода просто дуже смачна. Не з дуже старих, але й не з нових. Е, відповідь має бути от з трьох пунктів. Велика квітка сорт, рожева ягода сорт і смачні сорти. Один чи два сорта. На вашу, на вашу думку, два було б взагалі чудово. І так, переможець отримає. Хто перший відгадає, якщо це буде вгадано, відповідь дана тільки на одне з цих трьох питань, це десять, десять саджанців ка ес де. Якщо на два питання п'ятнадцять саджанців ка ес де, і якщо на три питання двадцять саджанців короткого світлового дня на ваш вибір. Вікторина продовжується до першого червня, тобто маємо тиждень. Чому? То, що першого червня я буду опубліковувати в групі Вайбера весь каталог сортів, і тому, відповідно, там вже будуть підказки. Ось така вікторина. І кожна людина може писати хоч сотню повідомлень, але не о, о, кожен раз набирати нове повідомлення. Оці три варіанти можете писати хоч сто раз зі своїми варіантами. І я буду все проглядати, оцінювати <laughs> вашу активність. І, і мені буде чим вечорами зайнятися <laughs> до того всього. Ну що ж, всім удачі! Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую вам.